Наскільки вплинули на ці настрої, зокрема, ситуація, яка відбулась в Саратовській і Рязанській області, а, тому що це вже йде мова про такий глибокий тил Російської Федерації, про безпекову ситуацію загалом в Росії і в містах, які, здавалось би, мали би бути захищені, бо вони досить далеко від лінії фронту.
Ну, ви знаєте, я вам скажу так, що цей удар, в принципі, ще один міф ми зруйнували повністю вщент. Якщо е, на початку війни Росія хизувалася тим, що у неї, у неї друга армія в світі, то я, я нагадаю, що Росія завжди підкреслювала, що у них саме міцне і саме неприступне П В О в, в світі. Але от так сталося, що пролунали вибухи. Справа в тому, от дійсно, от ці такі вибухи і на такій глибині від, від кордону з Україною, вони формують суспільну думку в плані того, що це не наша війна, це і туди не треба втручатися. І лякають е, населення і створюють антивоєнні е, настрої. Але е, все ж таки підтримка цієї війни залишається досить високою в російському суспільстві. Вони, вони розраховують так, що там десь є регулярна армія, е, там же їм не кажуть, що її вже немає, май, майже немає тої армії регулярної. От нехай вона воює, ми це підтримуємо, але самі на війну не підемо. От такі приблизно настрої сьогодні формуються в російському суспільстві.
Ну, от вже впродовж теми того, що відбулося на цих авіабазах, я додам інформації з авіабази Дягілєво в Рязанській області Р Ф, по якій вдарили безпілотниками, зникли щонайменше дев'ять стратегічних бомбардувальників. Про це свідчать супутникові знімки з сервісу Planet точка ком. Їх зробили напередодні вранці. п'ятого грудня Міністерство оборони Росії визнало удари безпілотниками по військових аеродромах Дягілєво в Рязанській області та Енгельс у Саратовській. Відповідальність поклали на Україну. Також у Р Ф повідомили про пошкодження обшивки корпусу двох літаків, смерть трьох військових технічного складу, які перебували на аеродромі, та поранення ще чотирьох. Що з приводу е, цих стратегічних бомбардувальників? Ми знаємо, що Росія береже е, свою авіацію більше, ніж своїх людей, і це факт очевидний. І я думаю, що в Кремлі досить серйозно почухали собі потилицю з приводу того, що відбулося. Але от коли говорити про Дягілєво, куди могли або перегнати ці літаки, або куди вони могли дітися, і чи мусить хтось в Росії серйозно понести покарання за те, що, в принципі, такий факт відбувся?
Ну, я думаю, що покарання понесуть завжди, винних завжди знайдуть. Якщо не знайдуть, то призначать. Це старий, ще старий радянський принцип. На сьогоднішній день можна, можна припустити, що ці літаки з'являться десь в районі Мурманська. Там є база теж, яка була, використовувалась для стратегічних бомбардувальників, але на сьогоднішній день це майже дві тисячі кілометрів від того міста, де вони базувалися. І е, вони, скоріш за все, за все їх перегнали. Ви абсолютно праві в тому, що літак вони побудувати сьогодні не можуть, завтра теж вони не можуть, а особовий склад призвати вони можуть, мобілізувати вони можуть. Тому вони літаки бережуть як зеницю ока, і кожен літак для них дуже важливий. Якщо вони їх будуть прятати за полярії, то о, для нас, за полярному колі, то для нас це вигідно, тому що вони не зможуть в короткі терміни перенести всю матеріально-технічну базу для забезпечення оцих ракетних ударів з цих літаків. А, а це означає, що вони їх або будуть повертати для нанесення удару на базовий аеродром, звідки вони їх перегнали, або вони поступово будуть переносити базу. В будь-якому випадку це затримка в підготовці і організації масованих ракетних ударів зі стратегічних бомбардувальників.
Тобто, коли фактично ці супутникові знімки будуть нам показувати, що а, різного типу там оця авіація буде ближче до кордону, це фактично нам сигнал, що, очевидно, готується масований обстріл. А так вони їх будуть ховати десь подалі.
Так,
Так, я правильно зрозуміла?
так, абсолютно вірно.
Що говорити загалом про її стан їхньої авіації від початку повномасштабного вторгнення? Бо то там гвинтокрил приземлився невлучно, не один, а багато. Тепер історія, от, зокрема, на цих авіабазах. Що можна загалом сказати про їхню авіацію? Тому що, ну, вони вважали, що ініціатива в небі – це їхній такий козир в рукаві.
Ну, ми вибили, ми вже в квітні місяці почали вибивати їх з нашого неба, і, до речі, в травні вже авіаційних ударів по території України не було. Тільки на лінії фронту вони досі, на жаль, зберігаються. І то вони несуть втрати. Скажу так, що, судячи по втратах, то десь ми більшу частину бойового складу Збройних сил Російської Федерації вже вибили. І саме головне, на сьогоднішній день оці падіння е- і аварії з е- літаками і гвинтокрилами, вони говорять про низький рівень підготовки екіпажів цих літаків і гвинтокрилів. А е- пілот – це основа авіації. Машину можна зробити, але от пілота навчити – це дуже важко і дуже, дуже довго і дорого. Так що я думаю, що російська авіація е, дуже сильно здає позиції на даний час в цій війні.
А загалом, коли говорити про сам факт, пане Олеже, ми говорили, що переломною стала історія деокупації Харківської області і про те, який сценарій ми обрали для того, аби вибити звідти окупанта, острів Зміїний, крейсер «Москва». Факт того, що відбулась бавовна на цих авіабазах, наскільки він, ну, політично десь переможний, знову ж таки, в цій лінії всієї війни?
Ну, я вже сказав на початку нашої розмови, що це повне руйнування ще одного міфу про російську армію. І іміджеві втрати, на мій погляд, будуть набагато більшими, ніж військові втрати. От тут був сам факт, що вони долетіли, що немає тої самої потужної, як вони казали, в світі протиповітряної оборони, а де ж їх комплекси там Тріумф С чотириста, а де там С п'ятсот, які от ось-ось за, за, заступить на бойове чергування, ну і, і решта, де е, перехоплююча авіація, от, і такі решта. І справа в тому, що це дивиться е, весь світ на це, і вони теж розуміють, що Росія не така вже страшна, як вона себе малює. Ну а внутрішнє, внутрішнє положення там погіршується в тому плані, що еліти і оточення Путіна починає розуміти, що м, треба шукати десь запасний аеродром самим, щоб захистити себе, свою родину, свої статки, свою нерухомість а, і, і не потонути разом з Путіним в цій пучині війні.
А це означає, що якісь системи П П О російські будуть відтягнуті з лінії фронту, з ну, приближених територій для того, аби захистити якісь критичні об'єкти, ну і тим самим вони десь оголяться а, по вразливих місцях?
Думаю, що навряд чи. Справа в тому, що, ви розумієте, на, в Україні Росія йде ва-банк, і послабляти лінію фронту вони не можуть. Або їм треба буде відступати. Чому? Тому що послаблення П П О на лінії фронту може повлекти за собою збільшення втрат серед особового складу, техніки і озброєння. Тому я думаю, що вони, вони скоріш за все, будуть намагатися зараз зняти зі зберігання або перекинути з інших міст системи П П О на от такі стратегічні об'єкти. Но з фронту, я думаю, що навряд чи вони будуть щось знімати.
Ну і десь підводячи риску у цієї теми, скажіть, а, так ні на що не натякаючи, але десь поміж, поміж строк прочитаємо вашу відповідь. Таких е, літальних апаратів, такої зброї, яка може на таку дальність діставати, наскільки це складний для України внутрішньовиробничий процес? А як багато такого типу зброї ми можемо виготовити самостійно, враховуючи те, що західні наші партнери ну, не спішать нам з таким далекобійним, з такою зброєю далекої дальності?
Ну, давайте почнемо з того, що у нас є старі радянські зразки. До речі, той же самий Ту сто сорок один безпілотник, він летить до тисячі кілометрів. І, можливо, одна із версій, що саме такі і прилетіли туди. Так що вони у нас є на озброєнні, це перше, ми можемо вже їх застосовувати. А, а стосовно виробництва і застосування, то я думаю, що в даному випадку у нас є і виробнича база, у нас є науково-дослідні розробки, і я думаю так, що ми можемо воювати з, прямо з коліс. То, тобі ж з конвеєра сходить безпілотник, да, і ми його застосовуємося.
А гроші?
Важко сказати, скільки ми зможемо їх виробляти там в тиждень чи в місяць, але навіть якщо ми будемо робити там три-п'ять безпілотників і вони будуть летіти і там бухати, то для нас це буде величезна підспір'я для нашої перемоги.
Пане Олеже, ну але гроші. Я так розумію, ціна питання, вона досить висока. У виготовленні.
А, ні, ціна питання, я думаю, що в даному випадку у нас є можливість. От сьогодні там е, Кабінет міністрів оприлюднив, е, оприлюднив деякі цифри, там на закупівлю, розробку і відновлення техніки озброєння було витрачено сто двадцять, сто сімдесят шість мільярдів доларів, там навіть більше трошки. А, так що я розумію, за рахунок допомоги наших західних партнерів ми можемо наповнювати статтю щодо розробки і виробництва засобів озброєння. Дивіться, ми ж боєприпаси почали е, е, виробляти, почали. Е, ми, е,
Ну, але ж там несеться зрада. Ви ж знаєте, що чого ми виробляємо зараз ті, які, на, які для радянських типів зброї, а не для натівських, враховуючи, що нам таку дають техніку.
так тому що так треба, так треба пояснити. Справа в тому, що дві третини нашої артилерії сьогодні стара радянська. Те, що нам дали західні партнери, це менше тридцяти відсотків від загальної чисельності, яку ми сьогодні використовуємо. І якщо ми не буде, і якщо на західні зразки нам партнери дають боєприпаси, то на радянські е, зразки з боєприпасами дуже тяжко. Не всі виробляють ці боєприпаси. І ось для нас це головне. Треба розрі-, роз-, розрізняти пріоритети в плані виробництва тих озброєння і боєприпасів.
То зради немає.
Ніякої зради немає.